І можемо послухати ще пряму мову президента Зеленського стосовно того, наскільки ефективно і плідно зараз наші західні партнери нас підтримують.
Це на фронті, потужність нашої армії, перехоплення ініціативи, розгортання контрнаступальних дій. Все це залежить від, напевно, трьох головних пунктів. Перший пункт – це проголосовані фінанси як партнерів на двосторонньому рівні, їх позитивні рішення їх урядів, так і Сполучених Штатів. Це перший пункт. Другий пункт – вчасне постачання зброї. І третє – що конкретно доїде до України. Я вважаю, що перший пункт, який був дуже складний, він виконан, є пакет, є фінансова підтримка. Це значить, що ми можемо розраховувати на ці гроші. Другий пункт – вчасна підтримка нашої армії. Сьогодні позитиву в цьому пункті я поки що не бачу. Поставки є, вони пішли, потрішки пішли. Треба цей процес пришвидшити.
Ну, ось такі заяви з боку нашого президента, доволі, скажімо так, прагматичні, реалістичні. І важливо дійсно, щоб пришвидшували поставки озброєння для нашого війська наші західні партнери. Ми ж тим часом можемо пришвидшити наші донати на допомогу, зокрема, нашим військовим, другому механізованому батальйону окремої президентської бригади. Збираємо ми, друзі, на два мавіки три Т з нічним баченням і за ку ар-кодом, який з'явився на екрані, можна перейти і долучитися до цього збору. Це новий збір. Я дуже вас запрошую і закликаю підтримати його. Нічне бачення, дрони вночі і бойові дії в нічну пору доби надзвичайно важливі. Зараз треба допомогти нашим військовим із таким от обладнанням, із таким забезпеченням. Дякую кожному, хто долучається і підтримує наші збори, зокрема від фонду двадцять четвертого каналу, і підтримує такий спосіб сили оборони наших захисників.